Такий цікавий факт, я задавала достатньо часто це запитання, що собою являє філософська логіка своїм зарубіжним колегам. Ну, от є колеги, які до нас сюди приїжджали, у Київ, читали лекції нашим студентам. І от кожного разу наприкінці цих лекцій я задаю запитання, от, будь ласка, чи можете ви визначити, що таке філософська логіка? <laughs> І кожного разу я отримувала різноманітні <laughs> визначення. Тобто, якщо от говорити, скажімо так, просто з приводу цього, то тоді ми можемо сказати, що от є філософія, є логіка. І ми можемо подивитися на взаємовідносини між цими двома дисциплінами. Якщо ми говоримо про те, який вплив має філософія на логіку, то ми говоримо про філософію логіки.
Мгм. Мгм.
Якщо ми говоримо про те, який вплив має логіка на філософію, то ми говоримо про філософську логіку.
Так.
Тому от філософія логіки, ну ще, да, може таке порівняння. Ну, от ми всі знаємо філософію математики.
Мгм.
Тобто є математика і філософія математики. Ми можемо говорити, наприклад, є фізика, є філософія фізики. От так само є логіка, є філософія логіки. Тобто, фактично, філософія логіки є предметом дослідження, є такі от певні засадничі моменти, які стосуються логіки як науки. Ну, от, наприклад, таке питання, а що є логіка?
Мгм.